Прикарпатці готуються до жнив. У якому стані технічне обладнання, де зберігатимуть і сушитимуть зерно, обговорили працівники агропромислового комплексу області і представники влади на нараді в Городенківському районі.
Більше половини тисячі комбайнів вже готові до жнив і, судячи з площ посіву зернових культур, кожному з них доведеться зібрати урожай приблизно з 15 гектарів. Цієї техніки, кажуть фахівці, достатньо, щоб закінчити жнива успішно. Посіяли цьогоріч в області майже 140 тисяч гектарів зернових культур, які планують зібрати протягом 2 тижнів.
Виходячи з біологічної врожайності, і спеціалісти сьогодні кажуть, то окремі поля дають 70, 80 до 100 центнерів з гектара зернових.
Але небагатим буде врожай жита, з кожним роком його сіють дедалі менше. Приватники планують бізнес самотужки і збільшують площі посіву технічних культур, таких, до прикладу, як ріпак.
У нас нема проблеми з житом, бо ми завозимо жито з різних областей через аграрний фонд по нормальних доступних цінах для того, щоб не було здорожчання хліба.
Їхати городенківськими полями більш ніж приємно. Земля, яку орендують агропідприємці, не пустує. Нині тут уже працюють не над збільшенням кількості посівних площ, а над якістю їх обробітку. Тому й сподіваються отримати до 55 тисяч тонн зерна.
Очікуємо, що будемо мати по 60-100 центнерів з гектара урожаю зернових культур.
А загалом цього року в області планують зібрати до 400 тисяч тонн зерна. Для забезпечення продовольчих потреб необхідно 200. Тепер аграріям залишається тільки сподіватись, бо не той хліб, кажуть, що в полі, а той, що в коморі.